А можна ваш документ?
Да, посвідчення і все.
Есть? Ви заступник?
В посаді я зараз тут старший слідчий Олександрійського районного відділення поліції. Бо тимчасово виконуючий обов'язки, ну, тимчасово виконуючий обов'язки заступника начальника слідчого відділення.
Добре. Ну, дивіться, яка ситуація. Я вчора писав заяву про злочин. Я думаю, що ви в курсі дела, да?
Так. Так, знайомився з нею.
Ознайомились. То есть не надо меня надо опять показывать, да? Я надав всі документи про злочин. От ви мені скажіть, будь ласка, яка причина, хоч одну причину назвіть, чого не несли ЄРДР?
Будемо здійснювати перевірку, чи там є дійсно злочин.
Ні, це не годиться.
Ну, ви ж мене спитали, я вам сказав.
Ні, це є причина?
Ну так, ви мене спитали причину, я вам повідомив причину.
Будете що робити?
Здійснюють перевірку тієї заяви, чи дійсно є склад злочину в даній ситуації.
Ви розумієте, що коли чоловік пише, ну, заяву про злочин, ви должны, це ваша робота, то есть нести ЄРДР і вже в рамках кримінальної справи перевіряти. А ви зараз хочете перевірку робити як? Це ж незаконно. Ви ж нарушаєте закон, ви ж розумієте це? 214 стаття і 303. Вы ж понимаете хоть чуть-чуть, о чем я говорю?
Ну, звісно, звісно, звісно.
Ну так о чем проблема, что не несли? Я ж конкретний факт надав, що є кримінальний злочин. Я просив нести ЄРДР. Почему, вот скажите мне, почему я должен бегать сейчас по судам, потому что вы так решили? Или, подождите, или це причина того, що це касається ТЦК, подробка документів. І ви, може, боїтесь, щоб ви не получили повестку, наверное. Или яка причина? Я не можу понять. В чому проблема? Вносите ЄРДР, провіряєте і взагалі-то передаєте ДБР і все. Які проблеми? Чого ви нарушаєте закон і мої права? Це вже десятки, десятки раз, понимаете? Вже, просто вже поперед горлом стоїть ваше це бездіяльність. Понимаете?
З приводу вашої заяви я знайомився зі змістом і приймав рішення, носить чи не носить, це перше, не десятки.
Так. А скажіть, пожалуйста, а яка причина? Ну що там не так?
Ну, все.
Можете?
Тому що ви повідомляєте про вчинення кримінального правопорушення, передбачене статтею 366, так, службове підроблення.
Так. Так.
Службове підроблення передбачає наявність у особи прямого умислу. Нам потрібно встановити, чи дійсно було в особи там Балабух, якщо не помиляюсь, да, документ складав, чи дійсно в неї був прямий умисел На внесення недостовірних відомостей.
Угу. Так. Так.
Це раз. А два, нам потрібно перевірити той витяг, який ви нам принесли з резерва та плюс, якщо не помиляюся.
Так.
Витяг з резерва плюс, там дійсно перевірити, чи там вірні дані зазначені, чи ви перебуваєте на обліку ТЦК.
Так. Так. Так, вы же понимаете, что есть же ж постанову, которую составлял, оцей же ж Балабуха составлял ці постанови, три штуки. Ви понимаете, що тут же ж назначена недостовірна інформація. Ви ж понимаете це чи ні?
Ще я не розумію цього.
А чого?
Треба це обставини перевірити.
Ну, дивіться, ви кажете, хочете провіряти. Так провіряйте тільки в рамках кримінальної справи, а не участковий. Участковий хай самогонщиків ганяють. Це не його робота. Ви ж розумієте це чи ні? Я скільки разів вже, я вам що, должен постійно це об'ясняти, розказувати. Це ж ви ж нарушаєте закон. От скажіть мені, будь ласка, а хто мені буде оплачувати це адвоката?
Є закон про звернення.
Що я буду їздити по суду? Ви ж не прийдете на суд, правильно?
Я не можу вам дати на це питання, хто буде оплачувати. Це питання не до мене.
Так правильно, ви приймаєте.
А чого ви мені задаєте питання, яке мене не стосується?
Так а стосується, тому що ви прийняли якраз конкретно ви прийняли незаконне рішення. І це я докажу через суд. І тоді що?
Добре.
Так добре, це не добре, для мене не добре, і для вас не добре, тому що я должен бігати через вас в суд. Ви ж розумієте це чи ні? Скільки раз я должен вам об'ясняти? Ви нарушаєте закон, понимаете? Я конкретно написав заяву. Вопрос в чем? Если я написав там неправдиве там повідомлення, я відповідаю за це законно, понимаете? Що я надаю неправдиве повідомлення. Ви ж це знаєте, ви ж тим більше зараз керуєте.
Ви допускаєте одне дуже серйозне вимога до цього злочину: завідомо неправдиве повідомлення про вчинення злочину.
Яке? Правильно.
Завідомо неправдиве повідомлення про вчинення злочину тільки тоді, коли особа завідомо наперед подає ще заяву, знає, що даного злочину не було, не мало місця. От. В даній ситуації, ну, знову ж таки, не можна стверджувати, що людина попереджена про кримінальну відповідальність, не можна стверджувати, що вона не буде повідомляти або завідомо неправдиво, або незавідомо неправдиво про вчинення злочину.
Правильно.
Може, людина може бути введена в оману, або неправильно розуміти обставини, факти.
Слухайте, ну це понятно. Слухайте, слухайте, давайте так.
Так.
Є закон, його треба виконувати. В первую очередь. А вы сейчас, на данный момент, порушуєте, понимаете? Це я вам заявляю прямо. Вы сейчас нарушаете закон, и вы це знаєте. Нет причин не вносить ЕРДР, нет. Потому що раз я написав конкретну заяву на конкретну людину і конкретні факти я надавав. Понимаете? Нет причин. Потому що ви сейчас прийняли таке рішення, потому що ви так хотіли, просто потому що ви так захотели.
Ні.
Так не, а как? Ну так расскажите мне.
Тому що вважаю, що мої дії законні.
Та ви... А я вам кажу, що незаконно. А якщо я докажу через суд, тоді що ви мені скажете? Що ваші действия были незаконні, понимаете?
Ну, якщо так суд вирішить, значить вирішить.
Ну, так ви будете отвечать за це?
Звісно, я буду відповідати за всі свої дії.
Как? Как?
Ну, це вже ж не мені вирішувати, як мені діяти.
Никак не вам вирішувати.
Я не можу вибирати покарання, яке мені буде призначено.
Ви мене робите проблеми просто так, з нічого, понимаете? Я з десятки справ відкривав через суд. Ну, бездіяльність, ну, то есть, не конкретно за вашу, а поліцію, понимаете? І це ж ви знаєте, що суд зараз зобов'яже нести ЄРДР.
Ну, можливо.
Но ви мене просто заставляєте побігати, правильно? Свій бензин палить, свої гроші, тому що ви так захотіли.
Ні в якому разі, я вам дам відповідь на це запитання. Я вибачаюсь, у вас ще є запитання, просто, ну, дуже багато роботи.
Дуже багато роботи.
Да.
Я ж вам кажу, що не нарушайте закон. Вчора начальником я балакав на дворі. Да, Степанович, все, буде внесений ЄРДР. Я сьогодні що чую?
Ну, рішення про внесення або не внесення приймає не начальник відділення поліції, а начальник слідчого відділення.
Ну вы же сейчас начальник.
Так, да, правильно.
Ну, так почему приняли незаконное решение?
Ну, це на вашу думку, воно незаконне. На вашу суб'єктивну думку зараз.
Так есть, понимаете, есть стаття кодекса, ну, що говорить, прямо говорить, що ви, є заява, ви должны, обязаны нести ЄРДР.
Є. А.
Как вам еще объяснить?
Я вас розумію. Ну, моя позиція така. Я вважаю, що я дію законно.
Ваша позиція така, що ви испугались, що ТЦК, бо це касається ТЦК Петровка, щоб вам не поїхати воювати, надо не нести ЄРДР.
Це виключно ваша особиста точка зору.
Да, виключно. Ну, я так понимаю. Вы что не на войне?
Я з нею не згоден.
Чего не вы не на войне?
Чому? Я несу службу тут.
Тут. А коли будете там нести службу?
Ну, коли прийде моя черга, то буду їхати. У нас по черзі, якщо не знаєте, поліцейські їздять в зведенні стрілецьких загонів.
Да. На вас буде скарга. Понимаете, розумієте, да?
Ваше право, будь ласка.
Буде скарга, бо вже мене вже, ну, просто достали ви вже мене. Понимаете, ви ваші це безпредел.